Так, шановні голова, члени екзаменаційної комісії та присутні. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему розпізнавання обличчя в медичній масці в реальному часі за допомогою машинного навчання. Науковий керівник професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Існує вже значна кількість систем розпізнавання облич, які допомагають органам влади та комерційним компаніям розпізнавати людей. Хоча ці системи працюють дуже добре, виникла нова проблема, яка змусила людей усюди носити медичні маски для обличчя, щоб запобігти поширенню пандемії COVID-19. Ці системи почали давати збій у прогнозуванні, що призвело до багатьох проблем. Ефективність систем розпізнавання обличчя може значно погіршуватися через оклюзії, такі як медичні маски, головні убори, волосся на обличчі та сонцезахисні окуляри. Компанії почали збирати фотографії людей у медичних масках, розміщені у своїх облікових записах, щоб розробити свої технології розпізнавання облич, і вони намагаються підтримувати технології розпізнавання актуальною та відповідною. У цій роботі ми прагнемо розробити модель, яка може виявляти обличчя з маскою та без маски. Модель розпізнавання була навчена на різних попередньо навчених моделях розпізнавання об'єктів з тими самими даними та оцінена, щоб досягти високої точності та продуктивності. Тому актуальним є автоматизація розпізнавання наявності маски на обличчі людини за допомогою глибокого навчання в режимі реального часу. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Існують різні методи розпізнавання облич. Один з напрямів – активні моделі зовнішнього вигляду. Це статичні моделі зображень, які шляхом різноманітних деформацій можуть бути підігнані під реальне зображення. Даний тип моделей у двовимірному варіанті було запропоновано Тімом Кутисом та Крісом Тейлором у 1998 році. У наведеному прикладі на слайді бачимо 68 міток, що утворюють форму моделі активного зовнішнього вигляду. Ця форма означає зовнішній контур обличчя, контури рота, очей, носа та брів. Процедура навчання активних моделей зовнішнього вигляду починається з нормалізації становища всіх форм для того, щоб компенсувати відмінності в масштабі, нахилі та зміщенні. Для цього використовується так званий узагальнений проструктовий аналіз. Пізніше з'явились вдосконалення методу, щоб вирішити його проблеми у трьох аспектах – ефективність, дискримінація та надійність. Ще один підхід – метод гнучкого порівняння на графах. Суть методу зводиться до еластичного зіставлення графів, що описують зображення осіб, представлені у вигляді графів із зваженими вершинами та ребрами. На етапі розпізнавання один із графів, еталонний, залишається незмінний, тоді як інші деформуються з метою найкращого припасування до першого. У подібних системах розпізнавання графи можуть являти собою прямокутні грати, так і структуру, утворену характерними антропометричними точками обличчя.
В окремих публікаціях вказується 97 приблизно відсотків ефективності розпізнавання навіть за наявності різних емоційних виразів і зміни ракурсу обличчя до 15 градусів. Однак розробники систем еластичного порівняння на графах посилаються на високу обчислювальну складність цього підходу. Після 2010 року було швидко розроблено і впроваджено кілька методів глибокого навчання для вилучення ознак і перетворення зображень. З часом вони продемонстрували перевагу у вивченні кількох рівнів образу обличчя, які відповідають різним рівням абстракції, демонструючи надійну стійкість до змін зображення обличчя, таких як освітлення, вираз, поза та одягнена маска. Згорткова нейронна мережа є однією з найефективніших нейронних мереж, що демонструє свою перевагу в різноманітних застосунках, таких як класифікація зображень, розпізнавання, пошук і виявлення об'єктів. Складність завдання розпізнавання зображень з часом зросла, що вимагало використання більш глибоких нейронних мереж. У таблиці на слайді наведено підсумок основних характеристик поширених моделей на основі згорткових нейромереж, що використовуються в області Masked Face Recognition. Для того, щоб мати можливість вирішувати задачі розпізнавання у режимі реального часу, ми обрали архітектуру MobileNet version 2. Звісно, задача розпізнавання не просто облич, а облич в масці має свої особливості. Загальна схема вирішення задачі наведена на слайді. Спочатку збирається колекція зображень оригінальних замаскованих і реальних облич. Як правило, це включає їх організацію в каталоги по категоріям для навчання моделей, перевірки та тестування. Потім виконуються деякі операції попередньої обробки, такі як збільшення даних і сегментація зображення. Потім набір важливих рис обличчя витягується за допомогою однієї або кількох моделей глибокого навчання, які зазвичай попередньо тренуються на зображеннях загального призначення та точно налаштовуються на нові колекції, тобто обличчя в масках. Такі характеристики повинні бути достатньо дискримінаційними, щоб точно визначити маски для обличчя. Потім застосується процедура демаскування обличчя, щоб відновити замасковане обличчя та повернути оцінку вихідного обличчя. Тож спочатку нам треба було визначити з набором даних для навчання. На слайді представлені різні бази даних, що використовуються в задачах розпізнавання облич. Під час пандемії COVID-19 дослідники вирішували задачі формування датасетів, тому сьогодні можна знайти різні датасети для вирішення не тільки завдань розпізнавання облич, але саме для завдань розпізнавання облич в медичній масці. Ми обрали в роботі датасет на ресурсі RoboFlow, одного з дослідників, що містить 1279 зображень людей в масці та без неї, а конкретно 644 зображення для класу в масці і 635 зображень для класу без маски. До речі, цей набір був створений з накладанням штучної маски на обличчя.
Блок-схема роботи нашої системи виявлення обличчя в масці наведена на слайді. Щоб навчити спеціальний детектор маски для обличчя, нам потрібно розбити наш проект на дві окремі фази, кожна зі своїми відповідними підкроками. Перша фаза – це навчання. Тут ми зосередимося на завантаженні нашого набору даних для виявлення маски на обличчі та з диска навчання моделі. То це розроблялося за допомогою фреймворку Keras та TensorFlow на цьому наборі даних, а потім серіалізація детектора маски на диску. Другий етап – це розгортання. Це коли детектор маски вже навчено, ми можемо перейти до завантаження детектора маски визначення обличчя, а потім класифікувати кожне обличчя як з маскою або без маски. Ми налаштовували архітектуру MobileNet V2, високоефективну архітектуру, яку можна застосовувати до вбудованих пристроїв з обмеженою обчислювальною потужністю, наприклад, Raspberry Pi. Детальний код із коментарями до цього <clears throat> за допомогою навченої моделі наведено у пояснювальній записці. Під час навчання ми застосовували мутації на льоту до наших зображень, щоб покращити узагальнення. Це відоме як розширення даних, де параметри випадкового обертання, масштабування, зсуву та зсуву та повороту встановлюються програмно, а не фотографуванням. Серед стратегій трансферного навчання ми обрали такий варіант – заморозити базові шари мережі. Вагові коефіцієнти цих базових шарів не будуть оновлюватися під час процесу зворотного поширення, тоді як ваги головного шару будуть налаштовані. Криві навчання точності або втрат детектора маски для обличчя демонструють високу точність і незначні ознаки перенавчання даних. Як видно з рисунку, ми отримуємо приблизно 99% точності на нашому тестовому наборі. Далі ми застосували мову Python, бібліотеку комп'ютерного зору OpenCV і фреймворки TensorFlow, Keras для виявлення облич в масці на зображення та відео. На цьому слайді наведено деякі результати тестування нашої програми на зображеннях. Бачимо зображення з виявленням маски та без неї. Останнє зображення є цікавим. Бачимо, що було знайдено людей без маски, але жінку в масці на передньому плані не ідентифіковано. По-перше, маємо на увазі, що класифікувати, чи носить особа маску чи ні, нам спочатку потрібно виконати розпізнавання обличчя. Якщо обличчя не знайдено, а саме так сталося на цьому зображенні, то детектор маски не можна застосувати. Крім того, ми можемо розпізнати обличчя на передньому плані через те, що обличчя занадто закрито маскою та набір даних, використаний для навчання детектора обличчя, не містив прикладів зображень людей у масках, а був згенерований.
Проведені мною експерименти на власній веб-камері показали, що наш детектор маски обличчя цілком здатний працювати в режимі реального часу та демонструє високу точність розпізнавання. Таким чином було розроблено програму розпізнавання облич в медичній масці в реальному часі за допомогою машинного навчання. Розроблену програму можна використовувати на будь-яких пристроях, включаючи мобільні телефони, без втрати ефективності та трудомісткості. Як бачимо на відео, розпізнавання працює досить добре, без маски, з маскою, та таке як волосся на обличчі не дуже заважає на виставленні даного коефіцієнту з маскою чи без маски. Все, дякую за увагу.